Йоу, вибачте, що довго не було острову, какав. Але село наче досі стоїть, старожитомиряни щасливі і усміхнені, та існують, звичайно, і невеликі складності. Ну, по-перше, значить, гроші з тумбочки, а тобто сільської казни, зникають швидше, ніж я встигаю їх красти. З запасами їжі теж невеликий напряг. Усьому виною Нуфнуф з Нафнафом і ціле сімейство свинки Пепи, що зжирають по 200 тонн гречки на добу. Основні 4 поляни прокормити їх не в силі, тому почав будувати ще одну ферму на заході. І дивіться, що я тут знайшов. Виявляється, що ми можемо побудувати власну приватну броварню і почати гнати старожитомирське пивко. Тільки для цього треба цегла, а для цегли треба... Ой, навіть перелічувати не буду, там стільки всього треба, як Бог дасть, колись дійдемо. Але спершу, звичайно, ферма, щоб селяни там з голоду не відкисли. Поголів'я свинок поки обмежу до 6, а ті, що не підпадають під квоту, підуть на шашлик, а точніше поїдуть.
Таксі 1562 – це за.
Ну і для подальшого розвитку нам знадобиться багато каміння. Я наче знайшов тут якісь залежі і вже почав будувати каменоломню. Тільки от вона знаходиться далеченько так від села, та й взагалі я тут подумав, що якийсь міст дебільний і незручний в нас вийшов. Не знаю, який тупий ідіот, вибачте, імбіцил, ну просто кретін вирішив будувати його тут, коли треба було будувати там. Але от щось міняти зараз не буду, бо ну не на часі. Асортимент на сільському ринку, до речі, вже виглядає не гірше за якесь АТБ. Це досяглось тим, що я купляв продукти у селян з городом і продавав селянам без городу з націнкою. Математика тут вкрай проста. Щоб заробити ще більше грошей, треба ще більше селян без городів. Та й загалом, старий Житомир треба розширювати. І я так подумав, що нехай на правому основному березі будуть усі такі головні споруди, типу сільради, складів чи свинарника, а на лівому березі буде дешеве житло. І наркомани. Фінансове ж положення стрімко падає, але тут рятує те, що є мої улюблені деркачі, які досі не навчились робити вугілля і башляють просто таки мільйони за це чорне золото. До речі, про гроші, впевнений, вони у вас є. І якщо вам, так само як і мені, подобається дивитись відео з FPV, де свинкам трохи іншої, не старожитомирської породи, відриває різні там кінці, то чому б вам тоді не закинути, от по-братськи так, десятку чи двадцятку пану Стерненку на ось цю банку? Ну бо чим більше дронів, тим менше свинок. Завчасно дякую. Якщо мої відео раптом дивляться індуси, то, будь ласка, закрийте очі. Ну бо в мене вже чимало так корів, і я, ну чисто в плані цікавості вирішив подивитись, що там всередині них знаходиться.
Коров'ячі шкури, яловичина і якийсь лій, я так розумію, що це щось типу жиру. Ну головне тут, що ми отримали шкуру, бо от родина попереків вже жаліється на недостаток взуття на ринку, яке якраз можна пошити з коров'ячої шкіри. Тож побудую чоботарню прямо десь ось біля їх халупи. Так, каменарня вже готова, я так бачу, що Андрій Стеблюк вже пішов довбати каміння. А ти куди взагалі йдеш? Так, може я щось не доганяю? Родовище каменю. А там тоді що? Родовище вапняку. Якого на вапняку? Я навіть не знаю, що таке той вапняк. Вапняк – осадова гірська порода, що складається головним чином з кальциту, з домішками глинястого матеріалу, кремнезему, оксидів заліза та інших. Вапняк утворюється на дні морів внаслідок нагромодження органічних решток, переважно черепашок, та осадження КАКО-3 з морської води. Ні, ну це звичайно прекрасно, <laughs> але подивіться, де знаходиться старий Житомир. Так, і де знаходиться то каміння. Ну, коротше, Андрійку доведеться немало так походити, але нічого, здоровішим буде. Тим часом побудували першу хату на Позняках, і туди вже заселилися Василькові, і вже жаліються на недостаток різноманіття їжі. Тож додав асортимент сільпо, трохи сухофруктів до чаю, ну і не знаю, давайте може ще якийсь часник там. А, і ще аж в минулій частині побудував порт, яким досі ні разу не користувався, тож давайте хоча б якийсь човник відправлю у Барвінкове. Так, родина збирається з села. Куди? Ну попереки, ну вже ж будую ту чоботарню, скоро буде. Ох, як ви зйобики, огида. Щоб ви у тисі втопились. Ну нічого страшного, село у нас привабливе, я ось на OLX виставив оголошення, думаю, скоро когось знайдем. Ось все, рукодії, і нафіг нам ті попереки взагалі треба були. І нарешті прибув човен до Барвінкового, але щось ні на продаж, ні на купівлю, нічого цікавого не бачу. Ну, пляшечок 100, думаю. 200. Просто що я думаю, грошей в нас як не було, так і нема. Доведеться підвищувати податки. А щоб народ занадто сильно не бухтів, дамо їм горілки. Усе за радянською методичкою. Ну і почалась жнива. Жнива. Не знаю. Коротше, в нас буде чим годувати свинок. А отже, як Бог цього світу, дозволяю їм знову розмножуватись. Ну тільки не більше 12, треба все ж таки і міру знати. І ми ж там ще залізо тепер добуваємо, от тільки від самої руди проку особливо немає, треба її спершу переплавити. Скрафтити піч з 8 цеглин не вийде, тому будуємо цю одороблу.
І тут цейво горілку привезли. А як він тільки мені ось цікаво. Човник приїхав, товари відвантажили, ну і можна продавати. Зараз тільки податки ще підійму, все одно всі понапиваються, ніхто навіть різниці не помітить. Ви не повірите, але старий Житомир – це, походу, саме неп'юще село в усій Україні, бо за цілий місяць ніхто навіть пляшечки не купив. Що ж, доведеться гроші десь в іншому місці пошукати. Добре, що деркачам вугілля знов треба. І хай ту горілку теж забирають, ніякої від неї користі. Перший мікрорайон лівого берегу добудували, а разом з цим готова й чоботарня. Немає шкіри для виробництва взуття. Ага, виявляється, що ті коров'ячі шкури ще обробити перед цим треба, ну а що інше я міг подумати. Тому будуємо ще й гарбарню. Прийшла зима, і я, а точніше цей вусатий мужик, запам'ятайте його обличчя, він нам ще знадобиться, приступив до підготовки шкіри для першої партії Air Jordanів. І поки я споглядав за будівництвом плавильні, яка по суті знаходилась аж на ліво-лівому березі, я зрозумів, що процес доставки будівельних матеріалів займає більше часу, ніж саме будівництво. А їх тут треба дофіга. Тому дав дозвіл на будівництво лівобережної лісопильні і ще однієї глиняної ями. Але то погоди сильно не змінило, адже все уперлось в недостаток каміння, якого за півроку добули 600 штук, а треба було ще 2000. Зате нарешті можна було починати виробляти шкіру. Довелось, правда, ще одну колишню, ой, математичку, ой, довелось ще одну корову вбити. Ну і ще докупив вапна на цілих Коротше, в ті адідаси вкладена вже неймовірна кількість ресурсів, сподіваюсь, що вийде щось нормальне.
40 гривень.
І в нас в селі вже чоловіків не вистачає, ось навіть нікому на лісопильні працювати, тому треба розширювати ту Троєщину. І взагалі я тут так подумав, що тим причалом особливо ніхто не користується, а от місце він займає просто таки стратегічного значення. Тому і розібрав його нахрін. Але це добре, адже здійсниться мрія кожного старожитомирянина, з'явиться нормальний міст. Але в селі знову щось не слава Богу, у пашковців закінчився одяг. Ну тут наче нічого складного, коноплю ми вже й так вирощуємо і тканину з неї виготовляємо, тож треба лише майстерню для пошиву збудувати і наче все нормально буде. Яхим Рукодій помер від старості. В смислі? Треба йому якесь місце поховання знайти, я не знаю, може взагалі біля свинарника десь, чи у полі, щоб ґрунт удобрював, чи трупи його навпаки отруюють. О, а нехай дід на цьому пагорбі спочиває. Місце непогане, красиво тут, можна буде потім церкву якусь збудувати ще. На лівому березі будували вже п'яту хату, а сім'я пашковців емігрувала з села через нестачу одягу. Та ходили б голі, я ж не проти, ай. Партію шкіри пошкоджено через нестачу працівників.
Хто? Яка собака тут працювала? Заради цієї шкіри дві корови своє життя віддали. Дві корови! На щастя, в мене були, так би мовити, записи з камери відеоспостереження, тільки от, на жаль, тут ім'я його не видно, але по фотороботу якось віднайдемо. Наче не він. Ні. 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 Олександр. Андрій. Андрій!
Оце ти попав.
Значить, вирішив ковалем стати. Дякувати Богу, маю дах над головою і їжу на столі.
Ніколай, 10 год тюрми.
Бог дав, Бог і забрав. Значить, до цього з сім'єю жив майже в самому центрі, 100 метрів від свинарника, але за настільки ганебний злочин депортується на лівий берег. Ну, щоб іншим приклад був. І в нас тут у селі якась аномалія утворилась. Я взагалі хз, хто за сталкера там шарить, поясніть, що воно таке і скільки за це Сидорович грошей дасть. І з одягом, до речі, тотальна біда, бо тепер ще дві сім'ї від'їжджати захотіли. Так, ну на Забужків, припустимо, мені фіолетово, але от куліїв втрачати не хотілось би. Ну як же так, старий Житомир і без Всеволода Кулія. Тому добудував вже той завод H&M. Там можна буде шити звичайний одяг, а от теплий закупив у сусідів за величезні просто кошти. Але можу вас привітати з пошибом перших старожитомирських сорочок. Все, можете йти купувати. Альо! Ви куди? Оно, 10 сорочок продається, вийди 2 хвилини, у ларьок пройдись і буде тобі твій одяг.
Уходиш? Ну і пиздуй, не побуває в тобі більше мій хуй.
Ні, ну хоч кулі, будьте ви нормальними людьми, купіть той одяг в магазині, 20 штук вже є. Ну будь ласка, ну не уходь, я ж тебе люблю. Так, люблю, і мені навіть не соромно це сказати. Залишся зі мною, прошу тебе, не їдь в ту Іспанію. У старому Житомирі знову зима. І нарешті назбирали достатньо каміння і приступили до будівництва плавильні. Правда, що будували її почали у грудні, закінчили в лютому. Але лише подивіться, яка краса! Нарешті зможемо переплавити залізну руду. Неможливо працювати взимку. Ой, та йдіть ви нах! Наступним мегапроектом став міст Патрона, який будували аж цілих 2 місяці. Ну, хоч не 20 років. І штука ця виявилась дійсно вкрай ефективною, адже маршрут скоротився майже вдвічі, і про старий міст усі взагалі забули. Який взагалі ідіот його тут поставив. Основним ж завданням зараз було пошити достатньо одягу, поки усі селюки не позвалювали. Тому найняв у ткальню аж 4 дівчини. На щастя, з залежами коноплі проблем не було. Вистачало на спільний концерт Озі Осборна і Снуп Дога.
І то не рахуючи другої ферми. Лівий берег виглядав просто таки прекрасно. На ліво-лівому березі вже плавили залізо. І загалом старий Житомир все більше походив на повноцінне село, а не якийсь там маленький хутор. Населення перевалило за першу сотню, а отже настав час зайнятися питанням релігії і збудувати першу каплицю для молитв. Поставив прямо в центрі, біля сільради, бо там багато кому треба гріхи замалювати. А, ну і пам'ятаєте каміння? Ресурс, який наші мужики непосильним трудом тягають з іншого кінця світу. Я знайшов йому ідеальне застосування. Ну хіба ж можна називати старий Житомир справжнім українським містом без бруківки в центрі? Вже уявляю, як хтось років через 300 їде по ній на своєму Деоланусі і дуже агресивно на мене матюкається. Але виглядає, звичайно, стильно, ну тупо Львів. Парнокопитних назбиралось вже чимало, тому можна спробувати організувати ще одну партію взуття. Так, значить, Ярослав Бородайко. Ну, значить так, Ярославчику, Ярославчик, ну я ж знаю, де ти живеш. Якщо хоч щось піде не так з тією шкірою, хоч щось, я з твоїх дітей зроблю черевики. Ну а прогрес все ближче наближає нас до пива. Можемо вже будувати цеглярню. На другій фермі маємо вже аж 4 поля. І я тут вирішив спробувати посіяти соняшники, бо як же мої старожитомиряни без олії досі виживали, не уявляю. Цеглярня, як і плавильня, будувалась майже усю зиму, але все ж таки добудувалась. Агов, мужики! А дах хто робити буде? Залізо ж вже приносило певний прибуток. Разом з цим непогано експортувалось і сало з пшеницею. Цеглярню ж добудували, тільки от для броварні треба було цілих 7 тисяч цеглин, і я так порахував, що робити їх ми будемо ще років 10. Тому замість пивоварні вирішив відкрити молодшу школу. Вибачайте, пацани, виходить, що проміняв пивко на підручники. І можу вас усіх привітати. Економічну кризу було офіційно переможено, і старий Житомир тепер приносив прибуток. Аж цілих майже 4 гривні в місяць. Прийшла вже наша сьома весна. І я тільки зараз зрозумів, що можна було весь цей час просто замовити шкіру у деркачів за відносно невелику суму гривень. Але ладно, вже зробили власну, ось вона якраз готова. І наш чоботар Макар Дудниченко вже біжить перетворювати її на взуття. Ніфіга він швидко ті калоші скліпав. Так, все, більше ніякої горілки, будемо на базарі паленінайки продавати. І добудували школу. Думаю, що дітлахів в селі дуже порадує ця новина. Потрібно тільки вчителя нормального підшукати. О, давайте тут якраз Шевченки живуть, я його і назначу. Так, Архип Шевченко, 52 роки, освіта 0 з 5. Що ж, мабуть, краще працюй далі на своїй рудні. А, до речі, воно вже автоматично знайшло. Остап Труш, освіта 1 з 5.
Ні, ну у мене в школі приблизно такі самі вчителі були, і нічого страшного, нормальною людиною наче виріс. Ви досі чоботи не купили? Ну ось же на базарі продається. Куди зібрались? Да ви зовсім там Да я заради вас вже 4 коров вбив. Що ж ви за тварини такі невдячні? Але таке воно життя вічноплинне. Хтось уходить, хтось приходить. Старий Житомир зростає і неначе Рим приваблює все нових поселенців. За усім цим спостерігає Яхим Рукодій зі своєї залізної гори. Поступово розвивається і наша промисловість. Та й мать, кому там ще взуття не вистачає? А я дякую вам усім за перегляд. Обов'язково підтримайте збір у описі, а за бажанням можете підтримати і мене. Ну а особлива подяка, як завжди, членам і членесам.